Покажу вам ранок двадцять восьмого дня італійських манівців. <laughs> І завели вони мене в парк. Отам зверху парк. Навпроти, як ви бачите, фортеця. І отака чудова купа. Думав, що це якийсь шалаш. Думав, бомжі які живуть, бо там картонки. Оце такий п'ятачок. І цей п'ятачок прекрасно сховав мій намет з велосипедиком. Ніхто мене не бачив, місце безлюдне. Ось місто там внизу і на пагорбі. І я пречудово, спокійно на рівній поверхні заночував. Це у нас що? Бамбук. Ага, бамбукові палки, будь ласка. Скільки хочеш цього бамбуку. І двадцять восьма доба розпочинається. Куди приведуть манівці, як буде все відбуватися? Подивлюсь я і подивитесь ви. Оце вже спостерігаю третій день, що ходять неприв'язані собаки, збираються в зграї, гавкають.
Е, гоняться за мною. На півночі Італії такого не було. Там всі собаки або прив'язані, або за парканом, а тут багато ходить собак. Отак просто, якби безпризорних. Слава Богу, ще ні разу не покусали. Камери вони бояться. Люди вирощують помідори, цілі поля помідорів і оливкові дерева. Вон просапують, щоб не було бур'янів, і оливкові молоді сади. Тобто сільськогосподарські райони, багато пшениці вирощують, з яких потім роблять макарони. Взагалі, я так розумію, що італійська кухня не є дуже здоровотна. Тому що я бачу багато людей, по-перше, повних, таких грушоподібних, малеча, діти, дуже багато таких, як ото пупси такі роздуті, і багато людей, у яких проблеми з ногами і хребтом. Не зовсім е, італійська кухня є корисною для життя. Ну, риба це зрозуміло, але, мабуть, вона дорога і риби їдять не дуже багато. Їду, їду по такій собі сільській дорозі. І раптом бачу знаки, які показують, що тут заборонено їхати велосипедом. Хто придумав, що заборонено їхати велосипедом по звичайній сільській дорозі? А іншої дороги нема. І Google Maps показує, що е, саме по цій дорозі мені треба їхати. От така буває курйозна дурня. Надіюся, що поліція мене не зупинить. Це ж не траса, а це звичайна собі дорога. Звичайнісінька. Вже з'явилися перші позначки на барі. Подивіться, як рясно квітує кактус. Ух, скільки квітів. Нарешті з'явилася можливість перекусити. Не знаю, як виживають ці хліби, але ніби він ще живий. <laughs> А от ще в Неаполі знайшов такі дві баночки, що в них не знаю, є підозра, що тут ікра. О, відкрилася. І зараз посмакуємо, що це таке. Спочатку думав, що це дитяче харчування, але бачу риба.
Не ікра. Ну, можливо, це і є дитяче харчування, тільки рибне. <laughs> А ніколи навіть не думав, що таке може бути. Тобто таке рибне якесь пюре. Як ото яблучне, тільки рибне. А ми будемо отак намащувати цю хлібину і їсти. Рибне пюре. Ніколи не думав, що таке існує. Напишіть, будь ласка, мені в повідомленнях, чи їли ви таке <laughs> рибне пюре. М. Така собі їжа, аби не бути голодним. Я не сказав би, що дуже смачне, але їстівне. Зовсім забувся, а ще є в мене кілька помідорчиків ґрунтових, які вже дозріли тут на ґрунтах. Подивіться, яка небезпека. Ви бачите ці колючки? Я зовсім забувся, що тут є якірці, і вони є самі небезпечні для велосипедистів. Бо всюди є колючки. Господи, не дай Бог проб'юся. Зараз треба виїжджати терміново. Бо вже он цілі тапки позаганяв. Дивіться, скільки зразу. До Барі залишається всього сімдесят два кілометри. Їхав собі, їхав. Тут бачу несподівано чотири диньки. Зараз спробуємо розрізати. Ну, почнемо з цієї. Чи вона їстівна? О, ще яка їстівна. Ну, це подарунок долі. Комусь не треба. <laughs> А мені дуже добра. Але не херсонська. Подивіться, який великий закинутий маєток. Двері відчинені. Двоповерховий або три. Дуже цікаво зайти подивитися, що всередині. О, тут тільки одна якась комора. А вхід з тої сторони. Ось подвір'я головне. Головний вхід. Ого, які приміщення. Скільки тут усього. Які простори. Зразу цікаво піднятися на верхні поверхи. О, сходів тут нема.
О, які пейзажі спостерігали господарі. І горішній поверх. Стеля підлога міцна, надіюсь. Шафа старовинна залишилася. А бачите, які стелі напівкруглі своди. Тут навіть стеля в цьому приміщенні була пофарбована. Ось тут блакитний колір. О, як шикарно жили. Що за-, за-, залишки шпалерів залишились. Ось на стінах. Шафки були для одягу, мабуть. Зачинялися. І балкончики. О, як мило дивитися на цей сад. Тут усі лимони росли. Плодів нема. Я вже дивлюся з практичної точки зору. Зате оливковий сад. І стеля пофарбована. Ну так, жили італійці в цьому маєтку певний час. Жили, не тужили, а потім стало щось їм невигідно. І тут купа приміщень. А як вже корінням поросло, дивіться, це все попроростало коріння. О, відривається. Бачите? Коріння. І ставні, які зачиняються. Ось так ставеньки відчиняються і зачиняються. Я бачив, як це роблять італійці, але ніколи цього не робив сам. Подивіться, тут як цікаво, це була ціла кухня. І стілець залишився, і пічка залишилась. Тут ціла комора. Які цікаві форми. Ластівки, ластівки турбуються. Давайте до пічки пройдемо. Ось тут готували їжу. Бачите, казани якісь такі великі. Що в них зберігали в цих казанах? Вже не знаю, глиняні.
Тут готували. Плитка. А це як камін. Прямо як камін, відкіля Санта-Клаус повинен приходити. Ось така цікава кухня. Звернув на велосипедну дорогу, де практично машин нема. Їду між садами оливковими наліво і направо. Зараз там будуть абрикоси, персики, виноград. От коли ввечері така дорога, то заночувати можна було хоч наліво, хоч направо. Але подивимось, куди ввечері манівці приведуть. Дивився ряд фільмів італійських, де звідсіля, з півдня, бідного, на північ Італії їхали цілими сім'ями, щоб заробити собі на життя. Тому що тут, мабуть, сільськогосподарською працею багато не заробиш. Не знаю, як зараз, але взагалі південь вважається бідніший за північ Італії. Я думаю, вам видно, труби йдуть між деревами. Це полив, поливають дерева. І я сьогодні набирав з однієї такої труби собі питну воду. Ось набираю собі водичку з поливу. Надіюся, що вона питна. Безмежні сади, виноградники, оливки. І тут мені грушки трапилися. Мені цікаво. І чи ж можна її хоч вгризти? Вгризти можна, але ще не дуже. Смачненька вже. тисяча вісімсот дев'яностий рік. Стовпи зберіглися старовинні. А, значить, путь дуже давній. В оливковому саду трапилася якась споруда округлої форми. Цікаво, що це воно таке, для чого, що тут зберігали в цій споруді. Дверей нема. Тому я спробую зараз зайти.
В даному випадку тут різний мотлох. Ну, взагалі, я думаю, що це щось подібне до льоху. Може, тут харчі зберігали якісь, може, оливки, коли збирали врожай. Єдине, що тут є цікаве, окрім оцих арок, це стілець. Бачите, він старовинний, точений і тут плетений. Тобто старовинний стілець. Льох такий своєрідний. Так, людоньки, південні міста відрізняються від північних. Зовсім інакші. Вони, вони якісь світліші. двадцять восьма доба італійських манівців підходить до кінця. Багато цікавого було сьогодні. І лисицю я бачив, і старий маєток відвідав, таємничий, і кілька міст проїхав. Їхав години три, а то й чотири оливковими садами. Я б навіть сказав не садами, а оливковим раєм. Проїхав я сьогодні до міста Андрея, і мені до берега залишилось вісім кілометрів. Тому я трошки раніше зупинився, тому що там не буде де ночувати. І виходить я, що з Тірренського моря я доїхав зараз до Адріатичного моря. А завтра у мене зустріч в барі, ось тут. Тобто я італійський оцей чобіт зараз перетнув ось в такий спосіб. Під деревом поставив намет причудово, ось так. Велосипед тут у мене зберігається. Траса відносно недалеко, але її практично не чутно. Всім українцям бажаю мира і добра, а недотелепкуваним російським жінкам, які відправляють своїх синів, чоловіків захищати батьківщину в іншу країну за гроші, вбивати людей, я бажаю хоч трохи набратися розуму. Це дуже м'яко сказано.